Нині святий Еміліан Кизический єпископ у царствованні імператора Льва Армянина со начала дев'ятого віка, то есть уже період гонення на ікони, визвали святителя Еміліана єпископа у царський палац. Імператор настойчиво казав: лишися іконопочитання, об'яви людям, що то є недобре. Святитель відповів так імператорові: імператоре, ми тебе ізбрали, голосували за то, щоб ти мудро управляв імперією, країною. Но тебе ніхто не поставив на місто, щоб ти вирішував питання церковні. То не твоє питання. Питання церковні будуть рішати віруючі і їхні церковні собори. А ти собі молися Богу, щоб за твою дерзость тебе Бог не покарав. Завес, посчитав імператор, що це дерзость. Як це посмів єпископ перечити правителю, а правитель він не підозрював, що він безбожник, як і нині маса людей на великих посадах не розуміють, що їхні діяння – це чистоє безбожіє. І не розуміють, не підозрюють. Одного разу Бог їх закличе або покладе їм відповідну кару. У вісімсот п'ятнадцятому році Еміліана єпископа заточили у сослання за православну віру, де він і завершив життя своє як ісповідник. І так, Еміліан ісповідник за віру Христову, наслідник Царства Божого, ну а імператор, правитель, славний преславний наслідник пекла з проклятим своїм наслідієм і з дітьми, і з онуками. Бог явився нам, создав нам всі умови комфортні, як вірити, як спасатися. І чоловік, котрий щось не розуміє, маса людей тепер йдуть в монастирі, там знаходять духовників, які по таланту Григорія Печерського знають об'яснити, знають убідити людей у вірі. Люди йдуть по монастирям, люди люблять кресні ходи, люди в Ужгороді вийшли тисячами на православну набережну. І воду з собою несли з домів, і вода свята цілий рік не портиться. І ми розуміємо, що це благодать Божія, не якась енергія з космоса, як тупо вірять якісь там современні люди. Божа благодать покрила нашу воду. Господь вхожденням в Йордан освятив водне єстество. І кожен раз, коли ми освящаємо воду, завжди кажемо: Господи, освяти воду Духом Твоїм Святим.
І ми сьогодні просимо, святий отче Еміліане, ти вразумляв імператора, любому правителю нині приклад, не вмішуватися в релігійні питання. Там лиш можеш правителю наламати дров, но не поправити ніч. Вмішавшись, тільки нароблять біди, поламають людські долі, да й самі своє життя і свою душу погибають. Ми періодично сповідаємося, а людям рекомендуємо мінімум десять разів у році причаститися, ну а сповідатися можна й сто раз без причастя, тобто ісповідати свої гріхи. Но ще важно, і нині церква каже, щоб люди слідкували, християни, за чистотою своєї сім'ї, що актуально й нині. Вначале Бог сотворив одного мужчину і одну женщину і благословив їх. І потому, коли не побираються, оставить чоловік отця свого і матір, і приліпиться к жені своєї, і вже стають двоє в плоть одну. Боже, благослови наших людей, котрі свято провели праздник Богоявлення, коли на ріці Уж і Йордан ми виділи тисячі людей з веселими, радісними лицями, но в молитвах своїх молилися за мир між людьми, за мир у душах, за мир в Україні. Господи, помилуй наших людей, дай нам, щоб і наші сім'ї були упорядочені, щоб розводи між нашими людьми були настільки рідкі, як рідка комета на небі. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми були способні, як і Григорій Печерський, об'яснити людям, об'яснити і роз'яснити людям, коли вони неправильно вірують. Ми не можемо мовчати, завжди кажемо, не вмішуйтеся у релігійні питання, в яких ви круглі нулі, без підготовки і без всякої власти. Бо любий правитель, да й кучка правителів в церкві, вони ніхто, нулі, а ще й не підозрюють, що вони безбожники. Вот почему на кожній літургії молиться православна церква: Боже, благослови владу і воїнство, благослови людей, котрі потребують нашої помочі, тому що Бог лише один може удержати правителів від помилок, після котрих і люди страдають. Лиш так моляся, ми діти Божі, котрі переживають за свою душу, за свою сім'ю, за родину, за село, за край, да й за всю нашу країну. А в вічності віруємо в'єдно з святим Еміліаном єпіскопом і з преподобним Григорієм Києво-Печерським, Зможемо і ми із нашими святими по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.